Я вам сьогодні покажу, що подарував Лапуні Миколайчик. Лапуні, посиди, пограйся. Нова піжамка. Ось. Тут йому ручки. О. Бачите? Дирочка для ручок. О, для лапок передніх. Па-пам! Ні, ще не папа, просто я папам. Він так робить. І дивіться, ось така кепочка. Ось такі штанішки я, напевно, вам ще показувала в другому чи в першому відео, здається, мені так. Я зараз прийду, я ще покажу вам кофточку, рукавички. Добре? Ось кофточка. Ну, йому дуже подобається. Це його улюблена форма. Він на фізкультуру навіть на англійську вдягає. Так, це його улюблене. Полише трохи. І я теж зараз прийду, і я ще вам рукавички на ножки і на ручки покажу. Ось такі на передні лапки. Не буду надягати, бо це буде довго. І ось такі черевички. Мало бути отак. Він таки хотів, але що ж поробиш, як Миколай приніс йому таке. <laughs> Лапуня, не зазирай. Лапуня, ти чуть не впав. А зараз я вам покажу, як він рахує приклади. Першу нам треба витерти дошку. Темно, темно в очах. І ось наша дошка. Зараз ми будемо писати приклади. Так, ось. 1 плюс 1 йому напишемо.